Санвузол, який в нас получився в великій кімнаті, яку ми об'єднали, це в нас кухня та вітальня. Цей санвузол е, насправді досить довгий. Е, він у нас не пол- він у нас не получився широким за рахунок того, що ця стіна межує ось там ось з вікном. Проте е, ширина санвузла дозволила нам розмістити в цьому санвузлі ось там в дальній частині це е, велика е, душова кабіна. А також е, ми змонтували тут інсталяцію унітаз із е, гігієнічним душем. Дуже зручно. І, е, звичайно ж, якщо ви звернете увагу, е, ви всі знаєте, що інсталяція має взаді двадцять сантиметрів, а тут у нас звичайна плоска стіна. Ми зробили тут е, в несучій стіні спеціальну перемичку, яка взяла на себе навантаження, і інсталяцію вмонтували всередину. Е, Звісно ж, який же ж санвузол без умивальника і без великого дзеркала. Тут господар може е, побритися, е, причесатися, а побритися може навіть електричною е, бритвою, тому що в нас передбачена розетка, а також є вимикачі, які дозволяють е, включити і виключити світло. Щодо дзеркала, дзеркало е, в цьому санвузлі має фронтальну підсвітку, яка включається чи виключається за допомогою ось такого сенсора. І е, наводити красу найкраще, коли це світло буде ввімкнено, і ми можемо подивитися, які ми красиві. Звісно, що у цій кімнаті в нас є полотенце-сушка. Е, наразі вона включена і активно гріє, і вона в нас комбінована. Тобто, коли працює котел, е, вона працює на воді. Але в міжсезоння нам не обов'язково вмикати котла. Тому ми передбачили спеціальний тен, який от має тут вихід. Наразі він виключений. Так, ми перекриваємо краник, і при виключеному котлі сушка в нас буде гаряча.